одинадцятого грудня олександрійці попрощались із двома захисниками – двадцятип'ятирічним Андрієм Гавриленком та сорокачотирирічним матросом Олександром Мухамедовим. В останню путь земляків проводжали рідні, близькі, побратими, представники влади та духовенства.
Сьогодні ми відспівуємо наших воїнів, наших захисників, які поклали своє життя за наше майбутнє. У кожного з вас є про них спогади. У кожного з вас є свої почуття. І кожен із вас їх поважав, тому що ви знайшли час і прийшли вшанувати їхню пам'ять. А в наш сумбурний такий час це найбільше, що ми можемо дарувати – свій особистий час. Тому що ми переживаємо цю біль, переживаємо цю втрату і вспоминаємо ті почуття, які вас зв'язували.
Андрій Гавриленко навчався у сімнадцятій школі. Фах кухаря-кондитера отримав в Олександрійському профліцеї. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року був призваний на строкову військову службу. Тоді ж підписав контракт на службу у лавах Збройних сил України. З лютого по березень дві тисячі двадцять другого року стояв на захисті Часового Яру на Донеччині. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році захисник розміновував територію Херсонщини. У дві тисячі двадцятому році Андрій Гавриленко отримав медаль «Операція Об'єднаних сил» за звитягу та вірність. У дві тисячі двадцять третьому році нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест», а у дві тисячі двадцять четвертому – нагрудним знаком «Хрест хоробрих». Помер захисник у клінічному центрі, де лікувався після тяжких поранень, отриманих у листопаді під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Олександр і Андрій – мужні хлопці, які з честю виконували свій обов'язок, захищаючи нашу країну в Херсонській області. Саме там вони отримали дуже важкі поранення і сьогодні повернулися додому на щиті. Воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Ми не забудемо імена хлопців і дівчат, які віддали своє життя за Україну і за нашу з вами Олександрію. Не забудемо вас, Олександр і Андрій. Спіть спокійно, воїни, Царство Небесне. Слава українському воїнству! Слава Україні!
Олександр Мухамедов навчався у Пантаївському будинку-інтернаті, після у П Т У на зварювальника. Працював як в Україні, так і за кордоном. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року земляка мобілізували до лав Збройних сил України. Захищав батьківщину на Херсонському напрямку. Захисник Олександр Мухамедов помер п'ятого грудня у клінічному центрі від тяжких поранень, отриманих першого грудня під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Сьогодні ми проводимо останню путь наших героїв. Героїв, які захищали нашу країну від клятої Росії, яка не залишає спроб захопити. Та тільки завдяки нашим героям, нашим захисникам, нашим захисницям, цивільні люди, діти, наші батьки не бачать того, що творить той нелюд на окупованих територіях. Я впевнений, що наші захисники помстяться за кожного і за кожну. І мир обов'язково прийде.
Поховали Андрія Гавриленка та Олександра Мухамедова на військовому кладовищі. В останню путь захисників на площі Соборній провели і представники спільноти «Вшануй Олександрія».
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
На коліна. Герой на щиті.